Друзі, вітаю всіх. От сьогодні у нас вже дванадцяте листопада. Випав сніжок. Перший сніжок в цьому році. Бджілки, мабуть, вже зимують. Отак вони присипані трошки зверху, стоять. А сніжок насипав на кришу. А ми будемо працювати. Друзі, ну я показав вам, що на вулиці у нас сніжок випав, зимуємо і розповідаємо вам. А перше запитання таке. Дуже багато запитань. Кожний має десять, дванадцять рамочні, десять, лежаки. А сортового меду дуже обмаль получають. І для цього що треба? Щоб був у вас сортовий мед, треба вам шестирамочні вулики. Обов'язково це треба. Щоб не ковирятися і не втрачати час, час самий дорогий. А шестирамник вам, не буду довго розтягувати, скажу одне. Усіх хвилює, що на одному корпусі неможливо. Ні, неможливо. Треба два корпуса. Але через хоч триста рамка Дадановська, хоч на двісті тридцять рамка, вам треба мати гніздових два корпуси, але розділені решіткою. З весни, по-бистрому зараз вам розповім, з весни, коли силу набирає шестирамник, ви його одразу замінюєте. Отак п'ять рамок витягуєте з розплодом. А одну рамку, яка знаходиться матка і відкритий розплід, залишаєте. І до неї ставите, що отак п'ять рамок чистої вощини. Хоп, поставили. Але дивіться, якщо хто на пластиковій вощині працює і не навощує так, як я, то не годиться п'ять рамок ставити, тому що її тяжче розігріти і відбудовувати. Якщо так, як я навощую рамки, я вам показував в попередніх відео, то можна ставити, я теж ставив п'ять рамок, потім замінити їх і можна за сезон декілька разів замінити, і взиму вони підуть на чистих рамках. Але ж у вас Після заміни, сразу коли вощину відбудують, і матка практично засіває їх від бруска до бруска, там вийдуть бджоли сильні, крупні і довгоживущі. І багато вони принесуть вам меду, тому що вони крупні самі по собі. І вони здатні далеко летіти, хоч деякі кажуть, але я сам на собі перевірив. У мене одного разу коріандр був на сім кілометрів отак по прямій. десяти-дванадцятирамники щось носили, з'їдали, а шестирамники наносили мені повно коріандру. Я сам, це перший раз в мене в житті коріандр був. І я був здивований, що вони за сім кілометрів, ми навмисно заміряли, скільки воно в нас там якраз дорога була, сім кілометрів. Бджоли ці, я за ними все время наглядав, вже вони тільки в мене починались на пасіки, і вони наносили повно меду, залили все, я тільки успівав магазини. Але якщо хочете дивитися, як треба міняти, замінювати, як працювати шестирамником, у мене багато є відео, заходьте на канал і дивіться. Підписуйтесь, не забувайте, ставіть подобаєчки. А я вам розповідаю, коли весною першоцвіти пішли і клени. Якщо у вас багато кленів, навіть з клена можна взяти. Отак один корпус, коли набирає силу шестирамник, поставте роздільну решітку і поставте магазин всього-навсього. І ви можете і клену собі чистого взяти. Кульбабка, кульбабки можете взяти в цьому вулику. А рапс і горчиці, де висівають озимі, потім ярові, теж ви можете все брати. Але хочу сказати вам одне. Коли ви дійшли до акації, ви ці рамки, що качали клени, мени, е, рапси, ви ніколи не ставте, для, щоб збирали в ті рамки е, ету, акацію. Тому що акація не любить е, інші меди. Якщо ви хочете сортові, а сортовий мед – це гроші, гроші ваші. Я навіть отак брав акацію, коріандри, а до соняха доходила, не хотілося вже качати, тому що я бачив, що я на сортових медах у грошах більше беру, аніж на соняхи. Я б навіть, якщо б Знаєте, дуже вже сильно жили б хорошо. Я б уже й на сонях не хотів їхати, коли я взяв акації добре і коріандру. Коріандру, якщо п'ятдесят візьмете і продасте в розницю, або хороший опт по хорошій ціні, то сонях, він гарний мед, дуже гарний мед соняха. Я теж полюбляю, але коли ще з квітковим перемішаний або гречка, це взагалі бомба. Але діло в тому, що ціни на нього нема. Якщо тут здаєш за копійки, ну я на той час кажу, що той сонях по тридцять чи по двадцять п'ять, ну так, я образно кажу, ви сразу не кидайтесь, то я акацію по дев'яносто здавав оптом, оптом, коріандр така ж сама ціна. Подивіться, скільки на було акації мені і скільки соняха, щоб на ту. Так що я вам кажу, я інші роки навіть не докачував сонях, залишав їм, а потім ще й все літо, коли бували непогода, ото їм зготовував усе. І сім'ї росли дуже добре. Але хочете брати е, сортові меди, заводьте шестирамник, будете. Дуже просто. Люди кажуть, ой, возиться, що там возиться? Два корпуса гніздові, потім пішли одні магазини. Ви в гніздо зовсім за сезон два рази можна туди полізти. Вам там робити нічого. Замінили раз і другий раз замінили все. Матка собі працює там і на вас, і ви на неї не повинні зволікати. Магазини ставите, ставите, ставите. Я на акацію підходив вже по чотири, по п'ять магазинів, окрім гніздових іще двох. І завжди, якщо хочете, подивіться, там є відео, я пакети тільки садив першого травня, і вже на акацію було по чотири магазини, вже деякі і по п'ять набирали. І вони вже отбудували все самі, всі повністю магазини на вощині ставили. Так що я знаю, що кажу. Хочете сортові, хочете гроші заробляти на бджолах, робіть отак, як я вам кажу. Робіть шестирамочну систему, ви будете завжди з бджолою, з медом і з грошима. Приїхали на пасіку, я сразу кажу, не ковиряйтесь у цих вуликах, глянули в верхній корпус, запечатаний, пройшли по всій пасіки, зняли скільки у вас, сто, двісті, двісті корпусів чи магазинів зняли, поїхали додому, не треба вам у полі там качати, не треба бардак розводити. Откачали, привезли на наступний день під вечір. Під вечір привозьте. А то, що якщо ви Корі- з-під коріандра або акації привезете, або з-під липи, і вранок поставите, та там повна жопа буде на тій пасіці. Тільки на вечір добре збризнути їх водичкою, на ніч поставили корпуси. Це вам що? Кришку відкрив, поставив, кришку відкрив, поставив, пішов, пішов, бистро, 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 бистро. І у вас це буде виходити. І у вас буде в чистоті мед, сортові меда, і гроші тільки будете рахувати. Не забувайте підписуватись, ставте вподобаєчки, що вам цікаво, задавайте питання, я вам від- буду відповідати. До побачення! Всім міцного здоров'я і гарної зимівлі!